Знаєте, останнім часом в інтернеті з'явилося безліч оцих псевдотренінгів, курсів особистого зростання, тарологів, нумерологів, ясновидців. І знаєте, можливо, там є професіонали, ми за всіх не говоримо, але є інфоцигани. Було б дивно, якби в усій інфоциганщині не з'явилася своя інфобаронеса.
Так. Тетяна Ді Капріо слухає вас. Та, це я знімалася в фільмі «Титанік». Що, бажаєте продовжити навчання і записатися на черговий урок тренінгу, як написати сценарій до фільму? Чудово! Нагадайте, яке це заняття? 20-те? Слухайте, ну ви майже профі, ну. Дивіться, тоді пропоную вам на наступному занятті пройти тему, на якій гучності дивитися серіали і як посередині фільму уникнути реклами онлайн-казино. Чудово, оплачуйте, чекаю на вас.
Вітаю вас, о Тетяна, йогиня, богиня, намасте.
Ольга, вітаю вас! Ну, розказуйте, як ваші успіхи в самойога навчанні?
Все чудово. Я зробила все, що ви сказали. Я купила на вашому сайті килимок за 1500 євро, принесла додому, розстелила, сіла в позу лотоса і прочитала всі книжки, що ви сказали. Хатха-йога, бікра-йога і аштанга-вісьянха-йога. Але відчуття повного катарсису я так і не відчула.
Почекайте, оце все, що ви назвали, ви вивчили?
Так,
Фіга собі. Знаєте тоді що? Пропоную вам стати повністю наглухо йоганутою.
я згодна.
Угу. Для початку вам треба почати ходити по ржавих цвяхах. Через деякий час зміниться свідомість, підніметься температура і все, прийде осяяння.
От як відчувається катарсис.
Так, на перших етапах катарсис дуже схожий буде на столбняк. Знаю, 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 вам потрібні платні новітні духовні практики.
Що за практики?
Практики. Сама дієва це і сама найновітніша шпіньхуай.
Що це значить?
Що це значить? Ну, дивіться, це маловідома практика шпіньхуай, так, але дуже дієвий принцип бальбішао шикашао. Це в основному уроки з чищення шпінзідзяо, какао, ха-ха-ха, на-на.
Як ви сказали?
Як я сказала, вдруге так вже фіг повторю.
Значить, давайте так. Оплачуйте.
Угу.
Почнемо ходити ми по ржавих цвяхах, вийдете з лікарні і до мене на шпіньхуай.
Угу. О, Тетяно, я вам так вдячна. Ви знаєте, зустрічі з вами, вони такі дієві і, найголовніше, швидкі. Я ще сьогодні встигну до ясновидиці.
Стійте! Вона тут. Нащо вам кудись йти?
Ви?
Та. Я ясновидиця. Зараз в мене десь має бути магічна куля. Вітаю вас. Я ясновидиця Вірджинія.
А, ви ясновидиця нової школи. Я їм не довіряю. Я довіряю мольфаркам з Західної України.
Почекайте, ну що ж ви не дали мені договорити? Я мольфарка і цілителька із Західної України, Західна Вірджинія. Розказуйте, що вас турбує. Бачу, бачу. Ваш чоловік п'є?
Ні.
Ваш чоловік б'є?
Ні.
Ваш чоловік взагалі є?
Та ні, я не заміжня.
Це понятно, що ти не заміжня. Давайте не будемо тут на очевидні речі тратити час і мольфарки. Тільки розбісила мене.
Вибачте.
Давайте ручку свою. Бачу, ви не то, що не заміжні, у вас взагалі нікого немає, ви самотня.
А як ви зрозуміли?
Ну, про це мені сказала лінія на ваших пальцях від важких пакетів за тебе. Самі тягаєте.
Да.
Хочете заміж вийти?
Якщо чесно, дуже хочу.
Зараз, зараз, зараз я вам допоможу. Моя магічна куля. Скажи, коли Олічка вийде заміж. Бачу, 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 нічого не бачу. Так, а якщо так? Бачите? Сніг пішов.
Бачу.
Взимку вийдете заміж.
Я взимку вийду заміж.
Угу. Але бачу, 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 вам терміново треба почистити карму.
Може, карму?
Да. Карму. Просто перед вами був моряк, він з рейсу, йому треба було почистити карму. Чекайте, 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 чекайте. Зараз, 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 хвилинку. Тримайте. Повітряна магічна куля. Надуйте. Давайте. Ще, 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 ще.
Що далі?
Що далі? А що далі? О! О! Все! Корма почищена!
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 Ой, о, я відчуваю!
Ви відчуваєте?
Так легко мені! О, я відчуваю!
О, оплачуйте! Оплачуйте, оплачуйте, швиденько, оплачуйте.
Оплачую.
А на наступному сеансі знімемо з вас свинець без шлюбності.
Може, вінець?
Щасливо, просто.
Тетяно, а скажіть, будь ласка, ви така талановита, у вас є ще такий знайомий талановитий таролог?
Є. Знайомтесь. Таролог, мосолог, носолог, фасолог, ритолог, канастейша.
Господи, Всесвіт, ти чуєш мій запит? Просто все в один день.
<laughs> Так, зараз.
Зачекайте, а у вас що, карти Таро порнографічні?
О, ого. Так, це такі зараз модні тенденції, порнотарологія. Вони просто більш детальніше показують майбутнє. Так, зріж. Угу, угу, угу. Бачите? Гола жінка, це ви.
Це я?
Це ви в одних панчохах.
Ага.
Панчохи в клітинку.
Ага.
Ніби в'язниця. Ви ніби в'язниця. А бачите дірочки, дірочки на панчохах в різних місцях.
Да. Так.
Ви ніби звільняєтеся і біжите від чогось, біжите.
Так. Я біжу!
Біжи, біжи, біжи.
Я біжу! Я звільнюсь! Я звільнюсь!
Біжи, біжи. Ти звільнишся, так.
Я звільнюсь! Що далі?
Що далі? А ви в Білорусію не плануєте?
Ні.
Я що питаю, просто тут на карті 4 позиції. Так, давайте, що ще?
Ой, а це що, майбутнє? 8 темношкірих чоловіків. Якщо чесно, мені навіть страшно.
Чого? Це 8 пік. Так, швиденько, я зараз пасьянс вам розкину.
О.
Уху-ху. Бачите? Чекають на вас емоційні БДСМ гойдалки. Вам потрібно піти в казино і поставити все на 69. І ви тоді станете наїзницею своєї долі.
Угу.
Угу. Остерігайтеся чоловіка. Ігромана, бо може залишитися в одних шкарпетках. Значить, що закінчиться це все ваше пособаче життя, І все, ви станете хозяйкою своєї долі.
О, чудово!
Все, оплачуйте, сеанс закінчено. Давайте.
Тетяно, ну це неймовірні зустрічі. Я так вдячна. Скажіть, будь ласка, ще про мого майбутнього коханого. Він який буде? Він буде високий?
Так, високий 2,40.
Вау, яке в нього буде волосся? Він блондин буде?
Так, блондин, довге волосся, таке товсте, як палець.
А він такий буде накачаний, кремезний він буде?
Слухайте, мені вас шкода. Можна я вам відкрию невеличку таємницю? А?
Він буде маленький, ненакачаний і лисий?
Ні, просто я вам дам невеличку безкоштовну пораду. Перестаньте ходити до тих всіх тарологів, тих ворожок. Це все шарлатанство. Угу. Просто підіть собі в парк, познайомтеся там з чоловіком, і все, замутите там весілля, і діточки, як на небі зірочки.
Що ви таке мені говорите? Ви що думаєте, що я повірю от в цю фігню? Давайте ще пасьянсик мені розкладіть. Давайте, давайте, шаром потрясемо. Я взимку маю вийти заміж. Давайте я по цвяхах буду ходити по ржавих.
Що будеш робити, ну?
Будь ласочка, взимку.
Жінка, плаче чоловік, це жіночий квартал. Від наших жартів ще ніхто не втік.